Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Скандальний російський режисер Микита Міхалков все ближче до смерті. Його стан знову погіршився на тлі пневмонії, він ледь не переніс інфаркт. У режисера зросла площа ураження легень і загострилися хронічні проблеми з серцем. За нашою інформацією, після КТ легенів у Микита Сергійовича виявили зростання уражених ділянок. У порівнянні з попередніми результатами стан погіршився. Незважаючи на негативні тести на грип та ковід, а також комплексну терапію, лікарі поставили діагноз ідіопатична пневмонія, повідомляє російський телеграм-канал Меш. Також наголошується, що у Міхалкова лікарі діагностували миготливу аритмію. У режисера міг розвинутися інфаркт, його дивом вдалося уникнути. Зараз за життя путініста борються російські лікарі. Фанати путініста вже вважають, що той однією ногою в могилі, і навіть почали журитися через його смерть, яка вже близько. 5 січня відомий російський режисер Микита Міхалков потрапив до лікарні з коронавірусом. Його госпіталізували у важкому стані. 7 січня стан путініста ще сильніше погіршився, через що його перевели в реанімацію. Через день стало відомо, що Міхалкову не легше. Лікар-пульмонолог розповів, що у режисера може бути бактеріальне ураження. Воно може привести до менінгіту і гаймориту. В той же час телеграм-канал «Генерал СВР» пише: «Путину докладывают, что пока есть возможность по видеосвязи попрощаться, провести последний разговор с Никитой Михалковым. С такой просьбой обратился к президенту сам Бесогон. Михалков пока в сознании, но состояние ухудшается». Підкреслимо, режисер вже давно перетворився на пішака Путіна. Він підтримує агресію кривавого диктатора і вважає, що той почав повномасштабну війну проти України для так званого захисту РФ. У грудні 2022 року Міхалков потрапив під санкції за свої пропагандистські висловлювання. Сам же путініст переконаний, що займався благими справами, розповідаючи протягом довгих років про те, що в Україні нібито процвітає нацизм. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.